Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Аладдін. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У величезній і чарівній аграбі, розташованій серед гарячих пісків пустелі, височів розкішний палац, блискучий під сонячними променями. Його золоті куполи сяяли на тлі блакитного неба, а вулиці міста були наповнені гомоном торговців, ароматом спецій та музикою вуличних артистів. У цьому місті жив юнак на ім'я Аладдін. Бідний, але добрий і спритний хлопець, який разом зі своїм вірним другом, мавпочкою Апу, шукав їжу та пригоди серед лабіринтів міських вулиць. Аладдін був швидким і розумним. Він міг легко втекти від стражників, які часто намагалися його впіймати за дрібні крадіжки. Але він ніколи не крав у бідних, тільки у багатих, бо вірив, що несправедливість треба виправляти. Його серце було добрим, і хоч він мріяв про краще життя, він не прагнув багатства заради самого багатства. А в той час у величезному палаці, збудованому з білого мармуру і прикрашеному розкішними мозаїками, жила принцеса Жасмін. Вона була не просто красунею, а справжньою вільною душею, розумною, незалежною та відчайдушною. Принцеса прагнула побачити світ за межами високих стін палацу, відчути справжнє життя, зрозуміти, як живуть люди за його межами. Султан, її доброзичливий, але трохи наївний батько, щиро бажав, щоби Жасмін була щасливою, проте вважав, що найкращий шлях для неї – це шлюб із могутнім принцом. Він наполягав на традиціях, вірячи, що його донька потребує захисту і достойного супутника життя. До палацу вже приїжджали численні женихи, багаті, могутні, знатні. Але Жасмін зневажала їхню пиху, байдужість і відсутність щирості. Вона не хотіла бути просто нагородою у політичних іграх. Вона хотіла знайти справжнє кохання. Однак у палаці був іще один мешканець – злий візир Джафар, який мріяв про безмежну владу. Він знав про існування чарівної лампи, що приховувала в собі могутнього джина, і прагнув заволодіти нею. Проте отримати лампу міг лише той, кого називали діамантом невідшліфованим каменем. Чистий серцем, але простий юнак. Таким був Аладдін.
Джафар наказав своїм підлеглим знайти хлопця і привести до нього. Але поки це сталося, доля вже змінила шлях Аладдіна, і він зустрів Жасмін. Дівчина втекла з палацу, переодягнувшись у звичайний одяг, щоби побачити місто власними очима. Як не дивно, але вона була зачарована життям хлопця, але не знала, як жорстоко можуть поводитися стражники з простими людьми. Коли один із них хотів покарати її за те, що вона не мала грошей, Аладдін втрутився і врятував її. Вони тікали разом через дахи, сміялися і говорили про свої мрії. Жасмін зрозуміла, що цей хлопець не просто вуличний злодюжка, а добра і чесна людина. Вона відчула, що знайшла справжнього друга. Але їхнє щастя було недовгим. Лише на мить Аладдін дозволив собі відчути радість від знайомства з Жасмін, як раптом з темних провулків вийшли стражники. Їхні очі холодно блищали під шоломами, а в руках вони тримали міцні списи.
Схопити його! Це наказ візира Джафара!
Пролунав командирський голос. Аладдін спробував тікати, спритно стрибаючи через ящики, використовуючи вузькі проходи між будинками. Але цього разу стражники були готові. Вони перекрили всі виходи і незабаром зловили хлопця. Жасмін кинулась вперед, розлючено відштовхуючи стражників. «Відпустіть його, негайно!» – гнівно вигукувала вона. «Він не зробив нічого поганого!» Один із стражників, високий чоловік у броні, схилився і презирливо подивився на дівчину.
Ти хто така, щоб наказувати?
Жасмін підняла голову і гордо заявила. «Я принцеса Жасмін, донька султана. І якщо ви негайно не відпустите його, то я особисто подбаю про те, щоб ви всі за це відповіли». Стражники завагалися. Вони переглянулися між собою, адже не могли ослухатися принцесу. Але серед них був капітан, людина, вірна Джафару, і він холодно відповів.
Якщо це правда, то, принцесо, вам слід повертатися до палацу, а цього хлопця ми забираємо за наказом великого візира.
Жасмін розгнівалася ще більше. «Батько не дозволив би такого. Я особисто поговорю з ним».
Вибачте, ваше високосте, але візир вирішує справи державної безпеки.
Капітан віддав наказ, і стражники, ігноруючи Жасмін, потягли Аладдіна за собою.
Будь ласка, бережіть спокій і не втручайтеся.
Жасмін могла лише безпорадно спостерігати, як її нового друга забирають у невідомість. Вона знала, що Джафар тут замішаний, і вирішила будь-що розібратися з цим. Аладдіна кинули до холодної, вологої темниці палацу. Грубі кам'яні стіни стискали його з усіх боків, а в єдиному кутку горіла слабка свіча, відкидаючи довгі тіні. Юнак зітхнув, розуміючи, що його шанси вибратися звідси мізерні. Він не міг повірити в те, що щойно сталося. «Жасмін? Принцеса?» – промовив він сам до себе, розгублено дивлячись на стелю. Він згадав їхню пригоду, розмови, те, як вони тікали вулицями Аграби. Вона була такою щирою, такою справжньою, і жодного разу не сказала йому, ким є насправді. Я ж думав, вона проста дівчина, але тепер усе це має сенс, тихо сказав Аладдін, сумно посміхаючись. Його серце калатало від змішаних почуттів, здивування, хвилювання, але й тепла. Незважаючи на свій титул, вона не була схожа на інших знатних людей, яких йому доводилось зустрічати. І навіть будучи принцесою, вона ризикнула, щоби врятувати його. Але тепер він був тут, у темниці. Єдиний шлях на волю здавався далеким і недосяжним. Саме тоді перед ґратами з'явився таємничий старий, згорблений у лахмітті з глибокими зморшками на обличчі. Його очі мерехтіли хитрістю, а голос звучав загадково.
Я можу звільнити тебе, хлопче, але мені потрібна твоя допомога.
Прохрипів він. Це був Джафар, переодягнений у жебрака, але Аладдін цього не знав. «Допомога?» – насторожено перепитав юнак.
Так, зовсім невеличка послуга. <laughs> У пустелі є таємнича печера чудес. Вона приховує безцінний скарб, чарівну лампу. Ти ж хочеш бути багатим, вийти звідси і змінити своє життя, а?
Аладдін не був жадібним, але перспектива отримати свободу і шанс змінити свою долю змусили його погодитись. «Гаразд, я дістану цю лампу», – сказав він, не підозрюючи, в яку небезпечну пригоду щойно вплутався.
Аладдін разом з Апу увійшли до печери, яка відкрилася перед ними величезним кам'яним зевом, сяючи містичним світлом. Всередині вони побачили гори скарбів, золоті монети, коштовні мечі, корони та загадкові амулети, що мерехтіли у світлі факелів. Апу тільки-но хотів згребсти жменю золотих монет, як Аладдін встиг його зупинити, нагадавши, що вони тут лише заради чарівної лампи. Найбільше хлопця зацікавив дивний предмет, що лежав на підлозі. Здавалося, це був просто старий килим. Але раптом він піднявся в повітря, захитався і, мов живий, почав кружляти навколо Аладдіна. Це був чарівний літаючий килим. Він мовчки привітався з хлопцем і Апу та грайливо пострибав перед Аладдіном, що зачаровано дивився на килим. Тим часом Апу знову не втримався перед сяєвом золотих прикрас, потягнувся до великої рубінової чаші, і в ту ж мить залунало гучне попередження, що відлунювало в печері.
Лише лампа. Беріть лише лампу.
Але було запізно. Земля здригнулася, і стіни печери почали тремтіти. Від підлоги до стелі почали падати величезні камені, а золото, яке щойно лежало спокійно, стало некерованим потоком, що зносив усе на своєму шляху. Аладдін, не роздумуючи, схопив лампу, а килим підлетів до нього, вказуючи шлях до виходу. «Тримайся, Апу!» – вигукнув хлопець, стрибаючи на килим разом із мавпочкою. Вони летіли через вузькі тунелі, ухиляючись від кам'яних брил, що падали з усіх боків. Нарешті вони майже дісталися виходу, коли зяюча безодня почала закриватися. В останній момент килим зробив стрімкий ривок угору, але Аладдін із друзями не встигли проскочити перед тим, як вхід до печери зачинився позаду них. Опинившись у пастці, Аладдін із сумом оглянув навколо. Кам'яні стіни печери замкнули його, і тепер виходу не було. У відчаї він сів на землю, вертячи в руках дивну, покриту пилом лампу. Він зітхнув і машинально провів долоною по її поверхні, намагаючись стерти бруд. Як раптом печера освітилася яскравим синім світлом, і повітря наповнилося димом. Зі свистом і гуркотом із лампи вирвався велетенський синій джин, жвавий, енергійний, із широкою посмішкою та очима, що сяяли пустощами. Він зробив ефектний жест і урочисто проголосив:
Ах, ти розбудив мене, і тепер я, могутній джин, готовий виконати три твоїх бажання.
Аладдін ошелешений відсахнувся назад. Ти, ти хто такий? Пробелькотів він. Джин, обережно склавши руки, нахилився до хлопця.
Хто я такий? Хе-хе, серйозно, це ж класика. Джин, лампа, всемогутній дух, що виконує три бажання. Ей, ну ж бо, думай швидше, я тут не просто так.
Аладдін, ще не вірячи своїм очам, зиркнув на Апу, який теж виглядав приголомшеним. Тобто, ти хочеш сказати, що виконаєш будь-яке моє бажання? Нарешті мовив хлопець.
Ну, майже будь-яке. Є декілька обмежень. Я не можу змусити когось закохатися, воскресити мертвих або зробити когось безсмертним. Але все інше без проблем.
Весело підморгнув Джин. Апу, ти чув? Він каже, що всемогутній. Щось я в цьому дуже сумніваюся. Я певен, що він навіть не зможе витягти нас з цієї печери, сказав Аладдін.
О, та, дитяче завдання!
Вигукнув Джин, клацнув пальцями, і в ту ж мить вони, наче на ракеті, вилетіли вгору, опинившись під відкритим небом, далеко від небезпечного місця. Озирнувшись довкола, Аладдін зрозумів, що в його руках справжнє диво. Він відчув, як серце калатає від збудження, адже тепер у нього була можливість змінити своє життя. Його думки вирували. Що ж загадати? Багатство? Славу? Але він одразу відкинув ці варіанти. У нього була лише одна мрія – знову побачити Жасмін. Джин, якщо я хочу знову зустрітися з принцесою, як я можу це зробити? Запитав він, вагаючись. Джин, який вже вмостився на хмарці диму, розглядаючи свої нігті, глянув на хлопця з хитрою посмішкою.
Хо-хо, друже, тут все просто. Принцеса не може бути з кимось, хто не має титулу. Тому, якщо хочеш підкорити її серце, стань принцом.
Аладдін на мить задумався. Він не хотів брехати Жасмін, але жоден інший шлях не здавався можливим. Йому потрібно було довести, що він гідний її. Гаразд, Джин, а моє перше бажання – я хочу бути принцом, нарешті сказав Аладдін.
О, нарешті ти даєш мені справжню роботу.
Вигукнув Джин, розправивши руки.
Готуйся до найбільш грандіозного перевтілення століття. Хо-хо-хо-хо!
І в ту ж мить навколо Аладдіна здійнявся вихор синього світла, змінюючи його старий одяг на розкішний білий костюм із золотими вставками, додаючи тюрбан із блискучим каменем, а за спиною з'явився довгий пурпурний плащ. Його новий образ випромінював велич і царську гідність.
О, так, привітай себе, твоя величносте, принце Алі.
Урочисто оголосив Джин. Аладдін, ще не вірячи своїм очам, обережно доторкнувся до одягу і посміхнувся. Тепер він був готовий вирушати до Жасмін і довести, що справді гідний її серця. Сівши на Апу, якого Джин перетворив на велетенського гігантського красивого слона, під іменем принца Алі він прибув до палацу, оточений вражаючим почтом. Танцівники, музиканти, слони, леви, сотні носіїв з коштовностями – усе це мало засліпити султана та його придворних. Золоті візерунки прикрашали його білосніжний одяг, а на голові сяяв розкішний тюрбан з дорогоцінним каменем. Султан, побачивши такого пишного гостя, прийшов у захват.
О, який чудовий наречений! Він ідеальний для моєї Жасмін!
Радів він, спостерігаючи за розкішним видовищем. Але сама принцеса залишалася непохитною. Вона склала руки на грудях і скептично спостерігала за всією цією помпезністю. Чи справді він гідний мене? Подумала вона. Жасмін не вражала показна розкіш. Вона шукала в нареченому не титул і багатство, а доброту, розум і щирість. Тому, коли принц Алі заговорив з нею, вона відповідала стримано, перевіряючи його справжні наміри. Аладдін відчував, що йому не вдасться підкорити її таким чином, тож зважився на відчайдушний крок. «Принцесо, можливо, я зможу показати тобі світ, про який ти мрієш?» – запитав він, простягаючи руку. «Довірся мені». Він запросив Жасмін покататися на чарівному килимі. Спочатку вона сумнівалася, але, поглянувши у його очі, відчула щось знайоме. Вона взяла його руку, і вони взлетіли в небо. Вони літали над нічним містом, де вогні Аграби мерехтіли, мов зорі. Потім пролетіли над безкрайніми пустелями та синіми хвилями океану.
Відчуття свободи, яке вона відчувала, було незрівнянним. Під час польоту вона поступово зрозуміла, що цей принц Алі має знайомі риси. І раптом її серце підказало їй правду. Це був той самий хлопець, якого вона зустріла на вулицях Аграби. Її очі наповнилися подивом, а в серці зародилась надія. Можливо, вона знайшла того, хто справді розуміє її. Але Джафар дізнався правду. Віроломний візир підступно викрав лампу та змусив джина стати його слугою. Тепер Джафар мав необмежену силу, і перше, що він зробив, захопив палац. За його наказом султан став безпорадною маріонеткою, що безвольно виконував його команди, а вартові підкорялися новому правителю. Аладдіна ж схопили стражники і, незважаючи на його відчайдушний спротив, закували в кайдани. Джафар зі зловісною усмішкою нахилився до нього. «О, ти хотів стати принцом? Тоді ось тобі королівський прощальний подарунок глибини океану». І з цими словами наказав викинути хлопця в море. Аладдін, прив'язаний важким ланцюгом до каменя, стрімко занурився в темні води. Його легені здавлював брак повітря, а відчай накривав хвилею. Але коли він вже майже втратив свідомість, його пальці випадково торкнулися лампи, що залишилася у нього в одязі. Останнім зусиллям він потер її, і з'явився джин. Побачивши, в якій халепі його господар, він миттєво врятував його, витягнувши на берег. Аладдін, ще не вірячи своєму спасінню, вдихнув на повні груди та, піднявшись на ноги, зрозумів, що повинен діяти. Він не міг дозволити Джафару правити Аграбою, тож, сповнений рішучості, хлопець разом із Апу та чарівним килимом вирушив назад до палацу. Там, у самому тронному залі, він сміливо кинув виклик Джафару. «Ти можеш захопити палац, але ти ніколи не отримаєш справжньої влади!» – вигукнув Аладдін. Джафар лише розсміявся.
Дурний хлопчисько, ти не знаєш, з ким маєш справу.
І, використавши своє друге бажання, наказав джину зробити його наймогутнішим чаклуном у світі. В ту ж мить він піднявся над землею, його руки огорнули блискавки, а очі спалахнули вогнем.
Тепер я непереможний. Ха-ха-ха-ха!
Проголосив Джафар, і в ту ж мить усе навколо захиталося. Темрява огорнула небо, блискавки розірвали хмари, а від чаклуна повіяло холодом. Він здійняв руки, і потужний порив вітру змусив усіх навколо сховатися за колонами. Сила Джафара вирвалася назовні, величезні вогняні змії закрутилися навколо нього, а підлога палацу почала розходитися тріщинами. Аладдін стояв нерухомо, уважно спостерігаючи за чаклуном, намагаючись знайти слабке місце. «Влада не зробить тебе сильнішим, Джафаре! Ти тільки сліпий від власної жадібності!» – вигукнув він. Джафар грізно розсміявся.
Дурний хлопчисько, я не лише сильніший, я сам Бог.
Він махнув рукою, і в повітрі з'явилася гігантська куля блискавки, що полетіла прямо в Аладдіна. Хлопець ледве встиг відскочити, а удар розбив колону за його спиною. Жасмін, Килим і Апу сховалися за статуєю, спостерігаючи за битвою. «Що нам робити?» – схвильовано запитала принцеса. «Він занадто могутній!»
Аладдін знає, що робити.
Тихо відповів Джин, який, хоча й змушений був підкорятися Джафару, сподівався, що його друг знайде спосіб перемогти. Аладдін ухилявся від атак, ковзаючи по підлозі, стрибаючи через уламки та ухиляючись від вогняних спалахів. Він розумів, що у фізичному бою немає шансів, тож він вирішив діяти хитрістю. «Ти хочеш ще більше сили, Джафаре?» – вигукнув він, зухвало посміхаючись. «Якщо ти справді наймогутніший у світі, то чому тобі потрібна ця лампа?» Джафар завмер, його очі звузилися. «Що ти хочеш цим сказати, хлопче?» «Ну, якщо ти найсильніший, то хіба тобі потрібен джин?» – продовжив Аладдін. «Якщо ти був би справжнім всемогутнім правителем, ти б не потребував ніяких магічних предметів, але поки що лампа робить тебе могутнім, а не ти сам». Джафар стиснув кулаки, його жага до влади росла.
Я хочу бути наймогутнішим створінням у світі. Джин, моє останнє бажання. Я хочу також стати всемогутнім джином.
І у цю мить Джин хитро посміхнувся, знаючи, що план Аладдіна спрацював.
Як накажеш.
Промовив він і клацнув пальцями. Удар блискавки пронизав Джафара, і той почав змінюватися. Його тіло почало всмоктувати у лампу, що засвітилася всередині.
Ні, що відбувається?
Закричав він, намагаючись вирватися. Його руки, ноги, все поступово зникало в золотому блиску, доки нарешті він не зник у лампі назавжди. Джин підняв її і, підморгнувши Аладдіну, сказав:
Ну що ж, друже, ще один тиран знайшов собі в'язницю. Думаю, тепер у нас є шанс на щасливий фінал.
Аладдін зрозумів, що Джафар хоче абсолютної сили, і хитрістю змусив його загадати останнє бажання, що зробило Джафара новим джином, ув'язненим у лампі. Лампу запечатали, і Джафар назавжди зник у пісках часу. Перемога була здобута, але Аладдін розумів, що не може будувати своє щастя на брехні. Він зібрав усю свою сміливість і зізнався Жасмін у всьому, що він не справжній принц, а простий хлопець з вулиці Аграби. Жасмін уважно слухала, і в її очах не було гніву, лише розуміння та ніжність. «Аладдін, я вже давно це знала», – м'яко сказала вона. «Ти був чесним зі мною, і це важливіше за будь-який титул». Джин, який спостерігав за цією сценою, зворушено посміхнувся.
Ну що ж, друже, а, здається, ти зробив правильний вибір, і тепер ти маєш ще одне бажання. Що ж ти загадаєш? Багатство, владу, може, корону?
Аладдін глянув на Жасмін, потім на своїх друзів – Апу, Килим, Султана, який теж стояв поруч, і зітхнув із полегшенням. «Джине, я хочу, щоби ти був вільний». Джин завмер, а потім розсміявся, не вірячи своїм вухам.
Ти серйозно? Ти міг би мати все, що завгодно.
«Я знаю, але ти мій друг, і друзі не повинні бути в кайданах», – відповів Аладдін. У цей момент все навколо засвітилося магічним сяйвом, кайдани на зап'ястях Джина розсипалися пилом, і він вперше за тисячі років відчув себе вільним.
Я вільний! Хо-хо-хо! Я вільний!
Вигукнув він, здіймаючись у повітря. Султан, побачивши таку відданість і чесність, прийняв важливе рішення. Закон можна змінити. Жасмін має право обирати собі чоловіка сама, і я бачу, що її вибір вже зроблено. Жасмін усміхнулася і взяла Аладдіна за руку. Я завжди знала, що моє серце належить тобі, Аладдін.
Так Аладдін отримав найцінніший подарунок – не багатство, а справжнє кохання, дружбу і свободу бути собою. А Джин вирушив у власні пригоди, знаючи, що його друг Аладдін знайшов своє місце у світі. І вони всі зажили довго і щасливо, а над Аграбою засяяли нові зірки, що розповідали свою чарівну історію. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.